Я грошей ніяких не брала в них. От, і гаражів я ще не бачила. Рішення на знесення гаражів я не бачила, мені ніхто не показував. Тому що все, що там пишуть, якісь сплетні, не слухайте.
Віримо вам.
Я нікого не продаю і сама не продаю.
Це ваш гараж?
Це гараж мого сина і мого чоловіка.
Там у вас було особисте майно? Ви ж розкажіть, як це все було.
Було особисте майно, якого там уже не знаю, щось стало, щось не стало, щось забрали, щось не забрали, щось прийшло додому. А щось прямо із лестниці ще потягло. То таке діло, то дрібниці. Але суть полягає в тому, що самого рішення районної ради я вічі не бачила. Вічі не бачила. Це перше. Друге, інваліди мали право після 15 років по законодавству земельному отримати цю ділянку під гаражом у приватну власність. Державна адміністрація цього не дала, не дозволила. І гаражі, які простояли 30 років один, а другий 20, були знесені ночі, самі знаєте як. Не днем, не без участкового не було, не рішення суду не було ніякого, ні розпорядження ніякого, ніхто нічого не показував, просто знесли і все. І ще й не знаю, де той гараж знаходиться. Я його ще не бачила, сказали, що десь віддали на сохранення, в якому він стані і де він лежить зараз, ніхто мені нічого не показував. І нічого не казав, ні мені, ні моєму сину, нічого. Ніхто мені нічого не знає.
Ні, дякую. А зараз я слово даю депутату.
Питайте за власність.
На жаль, по нашому округу депутата не обрана, але я вам представляю Михайла Буділова, який опікується нашим округом.
То, що потужна сила.